Колеги, починаємо нашу прес-конференцію з приводу початку нового збору, так би мовити, проектів від громад від наших бенефіціарів в рамках програми відновлення України сьогодні. Разом з міністерством розвитку громади території, також присутній Європейський інвестиційний банк, в особі керівниці регіонального представництва. Пані Крістіни Мікулової, а також пан Віктор Нестуля, керівник проектного офісу DREAM, який, власне кажучи, є таким ключовим механізмом для того, аби відбувався збір, пріоритизація і моніторинг реалізації різного роду проектів, в тому числі тих проектів, які реалізовуються в рамках програми відновлення України. Я хочу сказати, що сьогоднішній наш захід надзвичайно символічний, оскільки наша країна останні кілька тижнів потерпає від дуже потужних обстрілів, в яких агресор використовував абсолютно всі можливі види озброєння. Сьогодні ми пережили дуже складну ніч. Ворог активно атакує особливо енергетичну критичну інфраструктуру. Це означає, що в його планах знову ж таки зробити складним проходження. Зимового періоду, опалювального періоду, але разом з тим, наша держава, в тому числі завдячуючи підтримці наших європейських партнерів, тим не менше продовжує відновлюватися. Це надзвичайно важливо. Тож, вважаю, що сьогоднішня наша пресова конференція є надзвичайно символічною, саме але не тільки з огляду на ці обставини, які я щойно назвав, дуже важливо, що ці кредитні кошти. Які залучає Україна через європейський інвестиційний банк під гарантією Європейської комісії, європейського союзу, підуть саме до тих, яким тим тим громадам, які найбільше потребують такої підтримки? Звісно, ми говоримо в першу чергу про прифронтові громади, про громади, на які які в межах яких точаться активні бойові дії, або такі бойові дії є можливими. Звісно, ми маємо в першу чергу підтримати прифронтові громади. Ви бачите, що уряд наразі ухвалює досить багато рішень, які стосуються саме підтримки різного роду підтримки прифронтових громад. Тож фокус програми відновлення України третьої фази траншу Б також буде прикутий до підтримки прифронтових регіонів і громад, яким надано буде найбільший пріоритет. Звісно, ми також не обділимо увагою інші регіони центральні і західні, оскільки наразі там ми маємо продовжувати розвиватися, тримати економічний фронт, тому що в тилових регіонах економічна активність, слава богу, не знижується, а лише збільшується, і ми також нашими інструментами маємо. Цей е, процес підтримувати. Що стосується пріоритетів е, програми відновлення, яка, власне кажучи чергова фаза якої наразі оголошується, то вони є незмінними. Вони є незмінними, це е, відновлення різних об'єктів. Перш за все, це об'єкти критичної інфраструктури, це комунальна інфраструктура, вода, водовідведення, це когенерація, тобто створення мережі розподіленої генерації, це Ремонти, реставрація, реконструкція, відновлення об'єктів соціальної і житлової інфраструктури тобто всі ті важливі речі, які, власне кажучи, завжди за допомогою Європейського інвестиційного банку ми реалізовуємо. Насправді, програма відновлення України вже стала таким знаком якості. Тому що е, насправді, е, в результаті об'єднання зусиль Міністерства нашої держави, Європейського інвестиційного банку, Європейського Союзу, дійсно створюється мережа дуже якісних, гарних, е, абсолютно інклюзивних е, об'єктів, які е, створюють найкращі офіси для мешканців громад. Окремо, хотів би сказати, що. Е, Важливі такі, також напрямки, які ми плануємо також реалізовувати, це те, що стосується безбар'єрності. Ви знаєте, що наразі є велика потреба в тому, аби простір створювати безбар'єрним, аби не створювати перепон для маломобільних категорій людей, які, власне кажучи, повинні мати безперешкодний, абсолютно безперешкодний доступ до абсолютно всіх об'єктів, куди їм потрібно. Також важливо, що разом з Міністерством внутрішніх справ ми. Будемо реалізовувати досить амбітний проект, що стосується центрів безпеки в громадах. Це місця, де сконцентровано, власне кажучи, послуги як поліцейського громади, так і представника Державної служби з надзвичайних ситуацій, працівника медичної сфери. Це надзвичайно також важливий напрямок. Звісно, в рамках реалізації програми першої леді України, що стосується реформи шкільного харчування, ми не можемо минути увагу. Я тут дякую. Європейському інвестиційному банку за розуміння і підтримку тої реформи, яка стосується реформи шкільного харчування. Це створення фабрик кухонь, Вперше за все, це ремонт харчоблоків, але все ж таки акцент буде на створенні саме фабрик як комплексного рішення стосовно забезпечення наших українських дітей найкращим, найкращою якістю шкільного харчування. Тож, власне кажучи, такі напрямки і останнє, що б я хотів сказати перед тим, як передам слово пані Крістіні Мікулові. Дуже важливо, що в міністерстві і в Україні є такий інструмент, який називається Dream. Ви знаєте, це для багатьох країн навіть Європейського Союзу дійсно мріє, тому що ми наразі, попри війну, реалізовуємо такі інструменти і підходи, які забезпечують, по-перше, відкритість і прозорість. Відборів по-друге, зрозумілість всіх механізмів від початку народження проекту до моменту його реалізації і введення в експлуатацію. Я тут хочу подякувати в чергове команді DREAM і особисто Віктору Нестулі за те, що він є таким наріжним каменем дуже багатьох реформ, які наразі реалізовуються в Україні, зокрема реформу управління публічними інвестиціями, де DREAM разом з цифровою системою Мінфіну, є власне кажучи, тими двома. Цифровими інструментами, які наразі вже забезпечують супроводження абсолютно всіх етапів від стратегічного планування створення пріоритетних середньострокових планів публічних інвестицій, єдиного портфелю проектів до самого безпосередньої реалізації цього проекту в громаді або в регіоні. І це надзвичайно важливо. Дійсно, надзвичайно важливо. і Наші європейські партнери постійно нам це підтверджують. Тож дякую вам за увагу. У разі виникнення питань готовий. Буду на них відповісти. Зараз залюбки хочу передати слово пані Крістіні Микуйловій, голові представництва Європейського національного банку України. Прошу. Дуже дякую, пане Олексію. Це честь мати можливість співпрацювати з вашим міністерством в реалізації програм з відновлення, які вже нашим спільним трейдмарком, тому що програми відновлення представляють собою інвестиції у розмірі 870 мільйонів євро. І кожне євро будує щось специфічного. Так, це не тільки школи або дитячі садки це а, центри освіти для дітей і з укриттями, і з кухнями. Так ми будуємо краще ніж було, і це а, просто надихає, тому що багато моїх колег а, в Люксембурзі або в Брюсселі не може собі уявити, що ваші громади будують а, продовжують відбудову відновлення України в, а, в цьому а, військовому стані в дуже складних умовах. Пане Олексію, ви вже сказали, що за нами складна ніч. І це не тільки одна ніч, тому що ворог він атакує жорстоко в останніх тижнях. І нам треба зараз, як Євросоюзу, як Європейському інституційному банку, показати підтримку і надати, виділити додаткові кошти, додаткову підтримку в цьому моменті, щоб показати. Що Євросоюз пліч плі з Україною як з майбутньою Україною членом, і що ми теж будуємо з громадами разом з міністерством, з теж з командою DREAM і з нашими партнерами з Агентства ПРОН які теж в поли. Я почала на посаді вже буде рік тому. Я не можу повірити це складно, і я вже відвидала багато ваших регіонів, ваших областей, і я помітила, що у кожної громади. Просто інша ідентичність, але так само вони видані процесу відбудови, і це теж надихає. Ми будемо продовжувати нашу співпрацю. Я дуже зі задоволенням бачу, що у нас буде наступний конкурс. Ми очікуємо участь ваших громад і будемо готові відвидати проєкти не тільки щоб відкривати і просто. Um, to cut the ribbon, uh, але теж uh, спілкуватися про виклики, uh, які теж uh, ми часто зустрічаємо в цих складних умовах, порадити і. Um, Спілкуватися, відповісти на всі питання, які можуть бути у громаді, я хочу подякувати знову міністерству за цю можливість представити разом і надати вам можливість теж надати питання про цей конкурс, про наші пріоритети, і теж підкреслити, що. Європейські гроші відповідають вимогам Євросоюзу, що у нас величезний пріоритет прозорість, і з цього огляду, пан Виктор теж може пояснити, як працює платформа Dream, як всі разом намагаємось ще збільшити просто процес прозорий, прозорого розподілення наших коштів. Дякую ще раз. Дякую, пані Крістіна. Я хочу також ремарку зробити. Ви знаєте, я часом дивуюся енергійності пані Крістіни, бо дійсно одна справа бути в Києві і виконувати свою роботу, інша справа дійсно поїхати в регіони, поспілкуватися з людьми, з громадами. Я вам за це насправді дуже дякую, тому що інакше неможливо відчути те, як там живуть люди. Те, як вони там працюють, те наскільки це важливо для них там. Тож я вам дуже дякую. Це дійсно заслуговує великої великої поваги. Дякую, звісно. Я хотів би ще подякувати також партнеру нашому Міністерству фінансів України, який також безпосередньо залучений в процес програми відновлення України. Пані Ольга Зикова, як заступник міністра фінансів, цей проект супроводжує в міністерстві фінансів. Я думаю, що ми будемо мати гарне масштабування цих проектів в майбутньому. У нас ще попереду є 50 мільйонів в цій фазі. Сподіваюся, що буде ще четверта фаза. Попри те, що це кредитні кошти, разом із разом з тим для держави це кредитні кошти, для громад це кошти грантові. По суті, держава буде виплачувати проценти і кредити, але громади це реалізовують і отримують абсолютно. Безкоштовно, власне кажучи, тому це дуже також важливо. І важливо ці програми продовжувати. Важливо їх масштабувати, тому що ви бачите, що досить великі потреби в ресурсах у нашій країні, і це один із таких механізмів, які ці ресурси можна залучати. Що ж, залюбки, хочу передати слово пану Віктору Настолі, керівнику проєктного офісу Дрім. Прошу пану Віктор. Дякую, колеги. Раді в чергове допомагати Міністерству розвитку громади території, європейському інвестиційному банку і кожній громаді регіону, яка бере участь у цих відборах, створити можливість подати свій проєкт, отримати фінансування та прозоро підзвітно його імплементувати. Потреба дійсно величезна в рамках минулого збору пропозицій, в рамках програми відновлення європейського інвестиційного банку від громад було отримано понад 400 заявок. Звичайно, не всі заявки можуть бути профінансовані, і одна із задач платформи Dream – створити єдиний проектний портфель кожної громади, кожного регіону і держави. І ми бачимо, що цей інструмент вже працює і доводить свою ефективність, оскільки саме зараз, сьогодні, до речі, останній день збору заявок в рамках відбору на державний фонд регіонального розвитку. На момент 9 ранку сьогодні таких заявок уже було подано 150. І ми відслідковуємо, що частина цих заявок вже мала спробу отримати фінансування від програми відновлення України. ЄІП. це важливо, що проекти громад живуть тепер в єдиному середовищі, що їм тепер не треба перезбирати пакет документів, перепаковувати, відправляти на якісь електронні пошти. Вони подали заявку на ГІП грошей не вистачило. Створилася нова можливість, і вони той же самий проект, який вже живе в їхньому інвестиційному портфелі, у кілька кліків подають на державний фонд регіонального розвитку. Що важливо, кожен з вас зараз може зайти на платформу Dream, відкрити, наприклад, той відбір в рамках програми відновлення України ЄІП і подивитися, скільки було заявок, який їхній показник пріоритетності, яке було рішення по кожному з них, які проекти були кваліфіковані, які отримали кошти, і яких, на жаль, через брак коштів не вийшло. Аналогічно, в рамках ДФРР в режимі реального часу, ви можете бачити кожну громаду, кожну заявку і відслідковувати, хто ж уже подався. І найближчим часом рішення комісії. Ці також буде зареєстровано на платформі Dream. Аналогічно нас зараз чекає і в рамках програми відновлення України чергового траншу. Знову таки для міністерства це можливість зручно швидко зібрати пропозиції, їх відрейтингувати, прийняти рішення по розподілу коштів. Для кожного громадянина і платника податків це є можливість відслідковувати, що ж відбувається на рівні кожної вашої громади, які створюються можливості, які є пріоритети, і як здійснюється відновлення, оскільки кожного місяця громади, які отримують кошти, звітують через платформу Dream щодо фінансового виконання, фізичного виконання. Можливих проблем з якістю, які виникають, і так далі. Тому платформа стає в тому числі і інструментом управління, адже на рівні міністерства це можливість здійснювати оперативний моніторинг та розуміти, що в режимі реального часу дійсно відбувається на місцях. Звичайно, зараз в рамках реформи управління публічних інвестицій перед громадами стоять великі виклики. Це дійсно. Дуже системна трансформація, яка закладає доволі комплексну логіку, яка в подальшому мала би нам відкрити можливість якісніше швидше отримувати кошти від міжнародних партнерів, в тому числі структурних фондів Європейського союзу. І тут команда Міністерства розвитку громади територій разом з партнерами, в тому числі разом з нам, з нашою командою, інвестує надзвичайно багато зусиль і ресурсів у навчання і підтримку. За останні три місяці Міністерством розвитку громади територій спільно з нашою командою в рамках партнерств з програмою розвитку ООН, уряду Японії, Європейського Союзу британського уряду було проведено вже понад 70 навчань, у яких взяли участь більше 16 тисяч представників громад. Кожного дня міністерство, наша команда. Допомагає громадам розібратися, що ж таке середньостроковий план, що ж таке єдиний проектний портфель, як мають пріоритизуватися проекти в рамках уже реформи управління публічними інвестиціями. Наразі вже понад 200 середньострокових планів пріоритетних публічних інвестицій зареєстровані у платформі DREAM, І від сьогодні громади також мають можливість формувати і свої публічні інвестиційні проекти. Це точно створить ще більше можливостей для громад отримувати фінансування. І від державного бюджету, і від міжнародних партнерів, і тримати той стандарт прозорості, підзвітності, якості, і допомагати формувати довіру, як всередині країни, з сторони кожного платника податків, людей, які потребують тих чи інших послуг, економічного розвитку, послуг в освіті, охорони здоров'я, безпеки і так далі, так само і тримати рівень. Підзвітності перед нашими міжнародними партнерами, кожним платником податків країни Європейського союзу і інших міжнародних партнерів, оскільки задача, в тому числі держави України, гарантувати, що кожний євро, долар, фунт, крона інвестовані в нашу країну дійсно дають можливість. Підтримувати життя, економіку і показувати, що Україна це країна, яка попри війну розвивається, відбудовується і далі живе. Ну і кожен платник податків міжнародних країн теж розуміє, що їхні кошти створюють можливості для кожної українки і українця. Отож, продовжуємо цей рух вперед. вперед. Щиро дякуємо Міністерству розвитку громад і території за лідерство і довіру Європейському інвестиційному банку за партнерство, оскільки це дійсно перший і найбільший гравець, який сьогодні використовує платформу Dream для збору пропозицій, координації та подальшої комунікації всіх результатів. Дякую, колеги. Дякую, дійсно. Ми мали чудові теплі зустрічі і в рамках URC 2025 у Римі з президенткою банку і з великою командою банку. Тут ми працюємо з пані Крістіною Мікуловою, яка дійсно є нашим чудовим партнером, другом. Я хочу окремо також зазначити просто для розуміння: наприклад, минула, минулий відбір в рамках програми відновлення України, крім того, що пан віктор вже сказав, що це кілька сотень було подано проектів, разом з тим, потреба фінансування цих проектів становила майже 20 мільярдів гривень. Це при наявних 4 там мільярдів, які передбачає, власне кажучи. Передбачав попередній транш і передбачає нинішні, про які ми зараз говоримо. Тобто, потреба насправді величезна в громад. Якщо ми говоримо про пріоритети середньострокових планів публічних інвестицій, то звісно ключовими є наразі вода, водовідведення, водопостачання це є дуже важливою проблемою в громад. Вони про це постійно говорять. Вони постійно потребують такої підтримки, тому що це достатньо дороговартісні проекти. Вони складні в плані технічної реалізації. Звісно, це соціальна інфраструктура, заклади охорони здоров'я, заклади освіти. Звісно, це інша муніципальна інфраструктура. Звісно, це і житло, і відновлення безпосередньо житла. Тож, власне кажучи, дуже широкий спектр програм і проєктів. І дуже важливо, що якраз за допомогою програми відновлення України можемо це. Реалізовувати, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що цьогоріч буде введено в експлуатацію не менше ніж 200 проєктів, які якраз реалізуються в рамках програми відновлення України нашими громадами. Тож, власне, я думаю, що виступи ми закінчили. Якщо є питання, прошу, будь ласка. Добрий день, Українформ Юлія Бакумова. Уточнити хочу технічні моменти. Від сьогодні стартує так прийом заявок. До якого числа вони будуть опрацьовуватися? Ще раз, будь ласка, назвіть суму цієї фази, на яку розраховують громади, і чи є якісь ви кажете про пріоритети? Чи є якийсь розподіл орієнтовної суми коштів на той чи інший напрям? Дякую. По перше, відбір буде починатися після 1 жовтня, тобто до 1 жовтня громади мають внести свої пропозиції щодо проєктів. З 1 жовтня почне працювати відповідна комісія, яка буде заслуховувати абсолютно всі громади абсолютно всі пропозиції буде розглядати. Ми вже це робили на початку цього року, власне кажучи, повторимо ту ж вправу. Що стосується конкретних пріоритетів, ви їх бачите наразі тут, я можу єдине, що сказати, що найбільший пріоритет матимуть саме прифронтові громади, прифронтові регіони. Тобто пріоритет буде територіальним, перш за все. І насправді територіально орієнтований підхід це той підхід, власне кажучи, який впроваджується саме в Європейському Союзі. Тобто територія, яка має найгірші показники розвитку, найбільші виклики. Розвитку, а це стосується відновлення, і стосується руйнувань інфраструктури, то звісно, це саме прифронтові громади, прифронтові регіони. Тож ключовий пріоритет саме вони. А далі вже будемо конкретно вивчати кейси. Що саме, які самі пріоритети ці громади ставлять, оскільки вони вже наразі всі мають свої середньострокові плани публічних інвестицій. Це їхнім документом, який є власне, орієнтиром для них і для нас на найближчі три роки. Тобто, свої пріоритети ці громади вже визначили на найближчі три роки. І зараз йде активно формування е, єдине йде формування єдиного проектного портфелю громад. Тобто, ми тут не хочемо е, забирати в них ініціативу. Вони мають пропонувати, вони мають відстоювати той ту пропозицію, яку вони нам надають. Звісно, це має бути готова проектна кошторисна документація з актуальною експертизою для того, щоб ми всі мали розуміння, скільки дійсно громада потребує коштів на реалізацію проекту, наскільки він є реальним, наскільки він є збалансований, наскільки він є пропрацьований. Наскільки він є готовий до реалізації, і важливо, що він має бути реалізований в найкоротші строки. В найкоротші строки це дуже важливо, щоб ми не розтягували цю історію там на роки. Я думаю, що 26-й рік має стати таким дуже ударним в плані того, аби реалізувати якомога більшу кількість проєктів. Сума 100 сума, сума, сума 100 мільйонів євро. Якщо можна додати цей фокус на прифронтові регіони, ми вважаємо дуже важливим, тому що велика частина нашого мандату, нашої мисії як Європейського інвестиційного банку і в Євросоюзу є згуртованість. Це просто інклюзивний розвиток. Ми не хочемо залишати жодну громаду без підтримки. І в цих умовах військового стану і в останніх тижнях ми просто помитили. Багато жорстоких атак. треба показати нашу підтримку, і це відповідає нашому мандату як європейському інвестиційному банку в Євросоюзі і за кордоном євросоюзу в нашій роботі з майбутньою країною-членом. Тоді ще запитаю, чи є якісь умови щодо співфінансування, чи повністю покривається все коштом. Це стандартно. Проєкт має бути не більше, ніж 5 мільйонів євро. Співфінансування мінімум 23%. Є ще питання? Ну, якщо нема, то всім дуже дякую за увагу. Гарного сім'я, тихого.